Слава Ісусу Христу! Ми можемо з впевненістю говорити, що у організаторів того дійства відкриття Олімпіади був таки подвійний задум. Тобто, зображаючи картину Більярта «Свято богів», вони в той же час переслідували ціль зробити пародію на таємну вечерю Леонардо да Вінчі, сюжет, який дорогий серцю багатьох християн і є християнським символом. Тому ми можемо сьогодні однозначно сказати, що була пародія на таємну вечерю, була насмішка над християнством. І ті, хто понаписував, що гомофоби обмішурились, тобто не розпізнали в результаті свого якби поганого мистецького, мистецької освіти, не розпізнали картину Більярта. Але справа в тому, що християни таки не помилилися в своїй першій реакції. Крім того, що це все дійство було присвячене, так би мовити, французькій історії, насправді не тільки французькій, і показувало логічний розвиток цінностей французької революції, а її лозунгом було «Ні Бога, ні панів». І цим вона радикально відрізнялась, наприклад, від славної революції в Англії чи від е, американської революції боротьби, боротьби за свободу, бо ті революції проходили під лозунгом проти тиранів, за істинне поклоніння Богу і за істинну справедливість і свободу. А французька революція мала лозунг «Ні Бога, ні панів». І це все зараз виливається в неомарксистський оцей наступ. Тобто фактично це все дійство показувало ось досягнута велика свобода, свобода для гріха. Але чому ми можемо зараз з впевненістю говорити про мотиви тих, хто приймав участь у цьому дійстві? Звідки ми знаємо? Чому ми можемо з впевненістю говорити? Тому що люди вже подивилися і знайшли, що на своїх сторінках, наприклад, ота жінка, яка з короною, і яка нібито мала грати Аполлона з картини Більярта, але що вона насправді писала на своїх сторінках в соціальних мережах? Вона писала: «Я буду олімпійським Христом». І також там є такий, ну, богохульний вислів New Gay Testament, тобто новий гейський завіт. Тобто вони знали, що вони роблять. Це була свідома насмішка, і дійсно можна погодитись з тими, хто зразу визначив це як демонічну пародію. Ну що ж, те, що вони це зробили, це не дивно. Тому що це те, що було всередині них. І хоча вони могли прикриватися тим, що нібито зображають іншу картину, але насправді те, що їх в серці було, вони не змогли сховати, вони це висловлювали.
Ісус навчав так, Луки, шостий розділ, сорок п'ятий вірш. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Те говорять уста його. Ну, не можна стримати те, що всередині серця. Можна приховувати, але воно так чи інакше вийде, вилізе. І те, як вони це роблять, в книзі приповістей, взагалі в Біблії, є таке поняття, як насмішник. Давайте відкриємо приповісті, двадцять перший розділ, і прочитаємо двадцять четвертий вірш, як там сказано. Сказано так. Надутий пихою насмішник ім'я йому. Він робить усе з бундючним зухвальством. Ми можемо сказати, що ця пародія, ця насмішка, хоча вона й прикривалась, але вона зроблена з бундючним зухвальством. Але питання в тому, хто буде сміятися останнім. Так, здається, що зараз вони в силі. Ідеологія ел ге бе те кю, можна сказати, успішно просувається і виглядає, що вони можуть сміятися. Але питання в тому, хто буде сміятися останнім. В тій самій книзі приповістей Соломонових в третьому розділі сказано так, третій розділ, тридцять третій і тридцять четвертий вірші. Прокляття Господнє на домі безбожного, а мешкання праведних він благословить. З насмішників він насміхається, а покірливим милість дає. З насмішників він насміхається. І як це відбувається? На протязі історії це було по-різному. І як це може бути з цими людьми? Було таке в соціальних мережах, поширили відео, в якому хтось трансгендерний, відповідно вбраний, співає в підтримку Хамасу, співає Free Palestine, тобто виступає проти пригнічення арабів в Газі. Але чи співав він, чи вона, чи як там визначити, про злочини Хамасу сьомого жовтня? Ні. Але багато оцих активістів ел ге бе те виступають проти пригнічення людей в Газі. І співають Free Palestine, вільна Палестина, від ріки до моря. В Ізраїлі дуже непроста ситуація, там є релігійні радикали з крайніми е, лозунгами, там є Правитель, який держиться за владу любою ціною. Але я погоджуся з тими, які, демонструючи це відео, прокоментували: приїдь в Газу, приїдь до арабів, і ти відчуєш ту свободу, про яку ти співаєш. Подивишся, як тебе скинуть з даху. І це дійсно так, бо це є безумство, коли, не маючи дійсно світогляду, не розуміючи, як діє людське зло, якась цінність гіпертрофується і зовсім не думається про наслідки. Ну, наслідки вони відчують на собі дуже швидко, саме тому вони поки що насміхаються над християнством, але не осмілюються насміхатися над мусульманством, тому що вони знають, мусульмани просто застрелять їх на, на тій же Олімпіаді. Чи буде Бог неправий, якщо віддасть Європу мусульманам, і це вже відбувається? Він буде правий. Насправді ми не знаємо точно, як буде йти історія. Подивимось на ширшу картину, яка зображена у Псалмі другому і розкривається у всій біблійній оповіді. Давайте відкриємо Псалом другий і прочитаємо його. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Позриваємо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пути. Але той, хто на небесах пробуває, посміється. Владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадай ти від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою. Володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі, служіть Господеві зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Це месіанський псалом, і звернемо увагу на Перші чотири вірші, там, де сказано, що земні царі повстають і нараджуються разом. На кого? На Господа та на його помазанця. І може так виглядати, що вони успішні в цьому. Позриваємо ми їхні кайдани і поскидаємо з себе їхні пута. Скинемо з себе кайдани Божих заповідей, будемо жити вільно, будемо радіти різноманіттю гріха, будемо гордитися цим. Але, вірш четвертий, але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Перша церква молилася словами другого псалму, коли церква була дуже-дуже маленька ще. Коли Петра та Івана схопили, повели в Синедріон, заборонили проповідувати ім'я Господа Ісуса Христа, але вони відповіли, що розсудіть самі, кого потрібно слухатися більше, вас чи Бога. І от коли Петро та Іван повернулися, то в діях в четвертому розділі записана молитва першої церкви. Давайте прочитаємо і побачимо, що вони молилися словами цього псалму, і нам потрібно також молитися в цьому дусі. Дії, четвертий розділ з двадцять третього вірша. Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули і сповістили, про що первосвященники й старші до них говорили. Вони ж, вислухавши однодушно свій голос до Бога, піднесли й промовили: «Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, ти створив. Ти устами Давида, свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим: чого люди бунтуються, народи задумують марне. Повстають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. Бо справді зібралися в місті отім, тоді це був Єрусалим, проти отрока святого Твого Ісуса, що його намастив ти. Ірод та Понтій Пилат із поганами та з народом Ізраїлевим. Учинити оте, що рука твоя й воля твоя наперед встановили були, щоб збулося. А тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам і з повною сміливістю слово Твоє повідати. Коли руку свою простягнеш ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям Твого святого отрока Ісуса. Як вони ж помолились, потряслося те місце, де зібралися вони, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже сміливістю. Нам потрібно також так молитися, і Бог тоді парадоксальним чином здійснив свою перемогу. Ісус переміг гріх, смерть і сатану. Того його послідовники можуть бути сміливими.
І ми бачимо, про що вони молилися. Дай із повною сміливістю слово Твоє повідати. Нам не потрібно падати духом, коли ми бачимо цих насмішників, але нам потрібно говорити Боже Слово зі сміливістю. В історії може бути ще багато поворотів. Нам слід і проголошувати Слово, нам слід і створювати християнські консервативні партії, наскільки ми можемо це робити. Нам слід правильно голосувати, нам слід захищати Україну фізично і духовно. І ми не знаємо всіх поворотів, але ми маємо молитися за церкви, щоб церкви були сильними. І ми знаємо, що буде остання битва. Не знаємо всіх поворотів історії, але знаємо, що чим все закінчиться. Давайте відкриємо Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, і прочитаємо з одинадцятого по шістнадцятий вірші. Останні розділи Об'явлення показують знову і знову кінець історії, показують останню битву. І от як в дев'ятнадцятому розділі з одинадцятого вірша. І ви почуєте тут відлуння другого псалму. Іван бачить видіння. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. І він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. Він пастиме їх залізним жезлом. І він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті й на стегнах своїх написане імення «Цар над царями і Господь над панами». Хто схиляється перед Богом, хто схиляється і приймає Його Месію, Господа Ісуса Христа, той пізнає любов Божу, той пізнає прощення гріхів, єднання з Богом у Христі, пізнає силу Духа Святого, якого Бог дарує тим, хто вірить, хто слухняний Йому. І той буде з ним. А хто противиться, подивимось, хто буде сміятися останнім.
Та ж сама картина, тільки трохи інакше зображається в двадцятому розділі. Скажу одразу, що я дотримуюсь ідеалістичного тлумачення, тому тисячу років – це великий період, період церкви. Але що відбудеться далі? двадцять, двадцятий розділ сьомого вірша. Коли ж скінчиться тисяча років, сатана буде випущений із в'язниці своєї. І вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога й Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. В кінці сатана, який зараз обмежений, буде мати великий успіх, видимий, буде зводити народи різними ідеологіями. Це і рашизм, це і неомарксизм, це і багато чого іншого. І відбудеться остання битва. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто, і зійшов вогонь з неба, і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина й пророк неправдивий. І мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Буде остання атака на улюблене місто, тобто на церкву, тому що церква є тим табором святих в новозавітній час. Але ми не маємо лякатися. Ми знаємо, що буде Боже втручання. Господь Ісус Христос заб'є беззаконника духом уст своїх. І сміятися буде той, хто сміється останнім. Хто хоче слухатися демонських духів, дотримуватися ідеологій, які радіють свободі та різноманіттю в гріху, той в кінці кінців буде з дияволом, який їх зводив в озері вогняному. І мучені будуть день і ніч на вічні віки. А ті, хто вірний Ісусу Христу, хто прийняв дар Божий в Ісусі Христі, хто йшов за Ним, у них буде вічна радість. Хай Господь благословить нас, щоб ми були агнцем, щоб ми були серед тих військ небесних, зодягнені в білий та чистий вісон. І будемо молитися, щоб Господь підняв свою церкву, дав зі сміливістю провіщати Слово, дав мудрість, як його провіщати в сучасному світі, з сучасними викликами. І будемо молитися за наш народ, за воїнів і за те, щоб в Україні люди пізнавали Бога, а не були рабами диявола через віру в різні сатанинські ідеології. І хай Господь зміцнить вас і засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.